Коли ми вперше потрапили на будмайданчик Позняків четвертих, тут практично нічого не було, і навіть складно було уявити, як розташовуватимуться будинки. Сьогодні це повноцінний житловий комплекс, де кипить робота. Ми побуваємо і на будівництві, і у відділі продажу. За рахунок нового мікрорайону столичний забудовник «Київміськбуд» збільшить площу Позняків на двісті тисяч квадратних метрів. Тут шість будинків і всі двадцятип'ятиповерхівки. Сьогодні над зведенням житлового комплексу одночасно працює шістсот робітників. Керівник проекту Олег Власюк згадує, як змінювалося будівництво з плином часу.
Если вспомнить э, начало нашей работы, две тысячи тринадцатый год, достаточно обширный пустырь, на котором ничего не было. Э, Вот. Сейчас объект приобретает уже законченный и завершенный более вид, э, включая все внутридворовые проезды, благоустройство и так далее. То есть достаточно большая дорога строится и, в принципе, уже первый слой асфальта положен. Мы надеемся, что э, в ближайшие полгода э, все наши усилия э, завершатся по сдаче первой и второй очередей и открытию э, микрорайона, части его для уже инвесторов.
Дорога, яку будують, з'єднає одну з центральних вулиць на Позняках Михайла Драгоманова та проспект Петра Григоренка. Це дасть змогу розвантажити транспортні потоки в години пік. У будинках запроєктовані квартири різної площі, але головний акцент на одно- та двокімнатних. Поряд з будмайданчиком відділ продажу. Андрій Заєць прийшов остаточно визначитися з майбутнім житлом. До вибору поставився доволі серйозно, переглянув усі новобудови Києва, зупинився на Позняках.
Генеральний план подивився, в принципі, має бути непоганий. А, також, розумію, тут в основному буде, скажімо так, більш молодіжний квартал. В принципі, приваблює. А, також ціна здається адекватною, ну, більш-менш. І, в принципі, сподобалась непогана планіровка квартир. Чому пішов на сьогоднішній день до Київміськбуду, що, скажімо так, таки ціна, в принципі, я думаю, що воно, вони добудують себе, в принципі, добре, зараз такий теж час непростий. І, ну, взагалі, в принципі, наче має бути нормально. А я дивився на секцію от на третю чергу. А, ну, опять такі, такі мої думки, а може мені щось підскажуть, розкажуть.
Андрій абсолютно правий у тому, що Позняки – молодіжний район. Фахівці відділу продажу засвідчують сімдесят п'ять відсотків покупців – молоді сім'ї. І підтвердженням тому не лише укладені угоди, а ось така виставка малюнків. Все дуже просто. Дітлахів з батьками оглядати будмайданчик не пускають, от і залишаються у відділі продажу втілювати свій талант майбутні будівельники і дизайнери. У відділі продажу вже міркують, а чи не провести конкурс серед дитячих робіт.
Ждем домики, больше домики, видите, вот строят наши дети. А это, кстати, уже дизайн-проект, да, квартиры. Зимний сад. Часто приходят, а можно с детьми? Нельзя, по технике безопасности. И мы тут развлекаем детей. Мы хотели даже устроить конкурс. Видите, у нас юные художники очень много. Но пока что еще мало материала, работаем, поэтому приходите к нам.
Всього ж у житловому комплексі чотири тисячі двісті шістнадцять квартир. Звісно, для такої кількості мешканців передбачена своя інфраструктура, офіси та крамниці. Хоча чого-чого, а продовольчих магазинів на Позняках не бракує. Передбачений в житловому комплексі і підземний паркінг на триста вісімдесят місць. Житло і соціальні об'єкти – це те, чого зараз у першу чергу потребує країна, кажуть будівельники. А значить, будувати їх почесно, зрештою, так було завжди.
Конечно, быть частью такого большого проекта в столи-, в центре столицы Украины — это очень приятно и ко многому обязывает. Жилье — это, собственно, то, что необходимо для людей. То есть сейчас немножко сместился акцент в девелопменте, в бизнесе строительном с инвестиционных проектов крупных в сторону э, социальных объектов. Потому что социальный объект — это то, что требуется сейчас в нашей стране, то, что требуется сейчас нашим людям в первую очередь.
Що ж до умов купівлі житла, то вони у Київміськбуді лишаються незмінними. Якщо інвестор сплачує сто відсотків вартості, він отримує суттєву знижку. Можна придбати квартиру з першим внеском і розстрочкою до завершення будівництва. Але в такому випадку інвестори не застраховані від підвищення вартості квадратного метру. Адже хоча Київміськбуд і веде розрахунки у гривні, коливання на валютному ринку не можуть зовсім не відображатися на вартості будівельних матеріалів, пального та комплектуючих. Відтак, щоб сплатити більшу суму, отримати знижку і убезпечитися від здорожчання, інвестори можуть користуватися можливістю позичити кошти, яких не вистачає, в акредитованій банківській установі, з якою співпрацює компанія. Нехай сонечко зазирає у ваші вікна, а якщо перед вами гостро стоїть квартирне питання, ми готові допомогти у виборі. До зустрічі в ері будівництва!